Все, ось така в мене кормушечка, прикормчик, скаут, новенький с'єшка. І будемо зараз закормлювати. Велико чіпляти не буду, тут риба голодна, тут і ніхто не ловить, тому і хватить десятка ось таких малих кормов. О, метрів шістдесят закинув на сидячки. Значить, буде така у нас і дистанція. Зараз ще раз перекинемося і закинемо. Там ззаді очерет, я не можу опускати кормушку донизу. Так би я далі закинув би, але у нас гарний сьогодні прикорм, дуже крутий. І сподіваюся, що на глибину двадцять п'ять сантиметрів хтось прийде.